Працюють, не зважаючи на війну. Вже п'ятий рік поспіль в Івано-Франківську діє програма соціального таксі. Абсолютно безкоштовно немічні люди та особи з інвалідністю можуть замовити автівку. Соціальне таксі довезе їх до лікарень, вокзалів, банків, установ соцзахисту та органів влади. Торік цією послугою скористалися понад 70 мешканців міської тергромади.
Послугою з перевезеннями можуть скористатися одинокі громадяни, які перебувають на обслуговуванні в територіальному центрі, хворі з хронічною нирковою недостатністю та потребують процедури гемодіалізу, особи з інвалідністю першої і другої групи, особи, які пересуваються за допомогою інвалідних візків, милиць, палиць, які в зв'язку з захворюванням не можуть самостійно пересуватися, що підтверджується висновком ЛКК. Одна особа може скористатися послугою соціального таксі два рази на місяць, особа з перевезенням до закладів охорони здоров'я два рази на тиждень.
Щоправда, виникають деякі труднощі, наголошують соціальні працівники. Попри те, що до таких перевезень залучають автомобілі Центру дітей та молоді та Центру дитячої реабілітації «Дивосвіт», транспорту недостатньо, особливо спеціалізованого, куди можна помістити інвалідний візок.
Виявили бажання дві сім'ї. Одні вже скористалися, вони вимушені перенести діаліз, тому що перенести на іншу годину, тому що саме в цей час транспорт задіяний уже. Стосовно другої сім'ї, теж перша особа пересувається за допомогою інвалідного візка і друга особа пересувається. В автомобіль можна розмістити тільки одну особу в інвалідному візку. Чи можливий варіант їх перенесення, ще вивчаємо, але вони не дали згоду на зміну діалізу. Якщо лікарня їм переведе на той день, на понеділок, середа і п'ятниця, будемо намагатися тоді перевести їх одночасно.
Соціальне таксі, зазначають у профільному центрі, не втрачає своєї актуальності. З початку року його послугами вже скористалися два десятки івано-франківців. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.